Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Міжнародна федерація фехтування надала нейтральний статус вісімнадцяти російським спортсменам, які можуть виступати у нейтральному статусі в особистих і командних змаганнях. Першим турніром, на який вони будуть допущені у команді, стане чемпіонат Європи дві тисячі двадцять п'ять, що відбудеться з чотирнадцятого по дев'ятнадцяте червня в італійському місті Генуї. Для багатьох одіозний тридцятисемирічний чемпіон ай бі еф та ай бі о у легкій вазі Василь Ломаченко, який востаннє виходив у ринг у травні минулого року, коли переміг Джорджа Камбососа, оголосив про завершення кар'єри. Впродовж неї він також володів титулами чемпіона світу у напівлегкій та другій напівлегкій вазі за версією дабл ю бі о, а також у легкій вазі за версіями дабл ю бі ей і дабл ю бі о. чотирнадцятирічна Таїсія Редька, вихованка тренерів Альвіни Якимець і Наталії Єрьоміної спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з гімнастики художньої Дніпровської міської ради, а зараз спортсменка Київської школи Дерюгіних, в складі юніорської збірної України виборола дві золоті медалі на чемпіонаті Європи, змагання якого тривають в столиці Естонії Талліні. У палаці водних видів спорту «Метеор» нашого міста фінішував відкритий весняний чемпіонат Дніпра з плавання, в якому, окрім його та регіону вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів, взяли участь гості з міст сусідніх областей Запоріжжя, Рубіжного Луганської та Соледара Донецької з загальною кількістю понад шістсот учасників. Дещо нестандартно, як подібне постійно експериментує і практикує Федерація плавання Дніпра, наразі з багатоголосого хорового співу колективу молодших класів «Веселі дзвіночки» дев'ятої Дніпровської дитячої музичної школи керівник Тетяна Гарцуєва, з наступною хвилиною мовчання вшанування пам'яті полеглих на війні та виконанням державного гімну України у Палаці водних видів спорту «Метеор» нашого міста стартував відкритий весняний чемпіонат Дніпра з плавання, у якому, окрім його та регіону, вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів, взяли участь гості з міст сусідніх областей Запоріжжя, Рубіжного Луганської та Соледара Донецької загальною кількістю понад шістсот учасників. Вони представляли п'ять вікових категорій юнаків та дівчат від найменших початківців без розряду дві тисячі дев'ятнадцятого року народження до досвідчених спортсменів, майстрів спорту України міжнародного класу, серед яких і учасник двох олімпіад Денис Кесіль. В категорії мастер стартували і ветерани, серед яких були і ті, кому вже далеко за п'ятдесят.
Це календарний чемпіонат міста, проходить за підтримкою управління спорту Департаменту гуманітарної політики, без стартових внесків, саме головне. Буде розіграно сто сімдесят п'ять комплектів нагород на шістнадцяти дистанціях та двох змішаних естафетах. Для малечі, для більш Меншого віку, це останні змагання у цьому році. А для інших спортсменів це такий промежуточний старт перед чемпіонатом області, який відбудеться через дві, два тижні. Та наприкінці червня буде чемпіонат України серед кадетів та у липні чемпіонат по юніорам, чемпіонат України. Тому це хороша нагорода відкоригувати свої дистанції основні.
Що стосується підсумків дводенних змагань, то традиційно кожен, хто стартували, та їхні тренери отримали наочну відповідь і підтвердження у вигляді результатів, які зафіксував секундомір. У свою чергу, після їхнього аналізу вони стали дорожньою картою на найближче майбутнє, де, над чим і як потрібно працювати, щоб покращувати свій час на дистанції. Нині на низці з них звітного чемпіонату учасники виконали нормативи шістдесяти чотирьох розрядів, сімнадцяти других юнацьких і шістнадцяти перших, такої ж кількості третіх дорослих і, відповідно, десять та чотири другого і першого. Один впорався з класифікацією кандидата у майстри спорту України, ще один майстра спорту України. Так що турнір загалом сміливо можна вважати урожайним. Відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, послідовно виконуючи програму матеріально-технічної допомоги та забезпечення інвентарем федерації, вперше за останні декілька десятиріч передало обласній з каное сучасні одномісні байдарку від португальського виробника «Нелло» і каное від польського «Пластикса». Пообіцяв, виконав. За такою формулою у різних напрямках роботи працює відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області, невід'ємною частиною якої є надання матеріально-технічної допомоги та забезпечення інвентарем федерацій з видів спорту. Після того, як човни для тренувань і змагань отримала вітрильна, вперше за останні десятиріччя сучасні одномісні байдарка від португальського виробника «Нелло» і каное від польського «Пластикса» стали надбанням для лідерів обласної федерації каное.
Був запит від Федерації Дніпропетровської області по байдарки та каное. Ми зібрались, провели собрання, определили, що потрібно, прийняли рішення допомогти. Перший етап зроблено. Це професійні лодки для наших е, титульних спортсменів. Дай Боже, буде далі гаразд.
Взагалі, Михайло Анатолійович, помимо цих човнів, нам допомог дуже сильно з, після прильоту, з вікнами вже вставили вікна нові. Ну а ці човні сучасні, на, на, на них ганяються на чемпіонатах світу, Європи. І є, слава Богу, у нас такі спортсмени, які можуть достойно тепер представляти нашу область і Україну на міжнародних стартах. Так що, я думаю, це дуже гарний внесок.
в розвиток нашого виду спорту.
На байдарці вже встигло з'явитися прізвище призера чемпіонатів Європи і світу серед юніорів майстра спорту України Максима П'ятковського, на який він стартуватиме на найближчій представницькій міжнародній регаті. Юнак переконаний, що власні сила, витривалість, майстерність і техніка веслування за допомогою конструктивних особливостей новенького суперсучасного човна допоможуть йому і колегам по збірній Дніпропетровської області успішно виступати на змаганнях в Україні і поза її межами.
Хотілося б подякувати Національний олімпійський комітет Дніпропетровської області за предоставлення даних човнів, які на майбутнє принесуть мені, скажімо так, допомогу. Допомогу в перемозі. Будемо готуватися, тренуватися. На майбутнє перемоги будуть за нами.
Ми дуже дякуємо нашому відділенню Національного олімпійського комітету за те, що нам зробили такий подарок, не нам, а нашим веслярам, нашим хлопцям. І я сподіваюся, що ці човни дадуть нове натхнення для того, щоб достигти яких, не яких, а дуже гарних результатів. І будемо чекати це.
Серед іншого, у ході зустрічі з керівництвом обласної федерації каное і спортсменами, очільниками водноспортивного комбінату Дніпровської міської ради, дирекцією, тренерським штабом і вихованцями міської дитячо-юнацької спортивної школи з водних та веслувальних видів спорту, голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк вручив від імені своєї громадської організації відзнаки та ресурсну допомогу переможцям і призерам чемпіонатів України та побажав їм успіху, як і запевнив, що всі вони можуть сповна розраховувати на підтримку і допомогу його відомства, після чого всі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре та побачення.